Вправа тисяча чотириста тридцять два. Велосипедистка долає відстань між селами за дві години, а пішохід за чотири цілих вісім десятих годин. Знайди швидкість велосипедистки і швидкість пішохода, якщо швидкість пішохода на сім кілометрів за годину менша від швидкості велосипедистки. Гаразд, для початку запишемо умову цієї задачі у скороченому вигляді. Я буду записувати у вигляді таблиці. Ну що ж, як ми назвемо ці стовпчики? Нехай тут у нас буде рух кого? Перший стовпчик нехай буде рух. Так. Наступний стовпчик – це швидкість. Позначається літерою В в кілометрах за годину. Є. Наступний стовпчик – це буде час Т в годинах. Ну і відстань S, що подолало тіло. Так, пишемо S. Це буде в кілометрах. Є. Ну а зараз давайте заповняти тоді цю таблицю. У нас є велосипедистка і є пішохід. Записуємо тоді велосипедистка, велосипедистка і пішохід. Є? Гаразд. Що ми знаємо? Читаємо, що велосипедистка долає відстань між селами за дві години. То пишемо тут, де час руху велосипедистки – це дві години. Так? А пішохід за чотири цілих вісім десятих годин. Записуємо чотири цілих вісім десятих години. Тут не пишемо, вони написані зверху в табличці. Гаразд. Далі сказано, швидкість пішохода на сім кілометрів за годину менша від швидкості велосипедистки. Тобто, якщо ми покажемо, що швидкість нехай велосипедистки дорівнює х кілометрів за годину, то тоді пішохода буде на сім кілометрів за годину менша, або х відняти сім кілометрів за годину. Тоді, щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. То в випадку велосипедистки це буде х, що множиться на два, то записуємо х, що множиться на два. Так? Можна два ікс записати і так, і так. Ну, а у випадку пішохіда, е, пішохода, значить, пишемо тоді швидкість у нас х мінус сім.
а час чотири цілих вісім десятих, то це буде х мінус сім, що множиться на чотири цілих вісім десятих. За умовою і велосипедистка, і пішохід у нас рухаються одною і тою самою дорогою, і звичайно, що відстань, що вони пройдуть, будуть однакова. Тобто я можу записати, що оці відстані у нас вони рівні. Ну, я напишу так, що це дорівнює. А то відстань, що пройшла велосипедистка, має дорівнювати відстані, що пройшов пішохід. Гаразд. Тоді складаємо за цим рівняння і будемо його розв'язувати. Записуємо перша дія. Яке в нас буде рівняння? Тобто х помножити на два та відстань, що пройшла велосипедистка, має дорівнювати відстані, що пройшов пішохід. Це х відняти сім, що множиться на чотири цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, справа, давайте розкривати дужки. Помножимо на чотири цілих вісім десятих кожен з доданків у дужках. Зліва х помножити на два, це можна записати як два х. Дорівнює. Справа чотири цілих вісім десятих, що множиться на х, це буде чотири цілих вісім десятих х. Відняти. Ну і чотири цілих вісім десятих потрібно помножити на сім. Є? Записуємо тоді чотири цілих вісім десятих х переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То зліва у нас було два х, тоді справа було чотири цілих вісім десятих х, а зліва буде мінус чотири цілих вісім десятих х. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус чотири цілих вісім десятих, що множиться на сім. Ну, давайте множити в стовпчик. Отже, записуємо чотири цілих вісім десятих, що множиться на сім. Множимо. вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. чотири на сім – це двадцять вісім, плюс п'ять – це тридцять три. Ставимо на місце кому, то записуємо, що в нас вийде мінус тридцять три цілих шість десятих. Є. Ну що ж, зліва ми можемо х винести за дужки. Виносимо х за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться два відняти чотири цілих вісім десятих, або можна написати додати мінус чотири цілих вісім десятих. І це дорівнює мінус тридцять три цілих шість десятих. Є? Ну що ж, записуємо тоді, продовжуємо, що х, що множиться Різниця у нас буде від'ємна, тому що модуль від'ємного числа більший, то записуємо мінус, або мінус можна винести за дужки. Тоді в дужках залишиться різниця модулів чотири цілих вісім десятих мінус два, це буде дві цілих вісім десятих. Так, і це дорівнює мінус тридцять три цілих шість десятих. Є? Гаразд. Зараз як нам знайти невідомий множник? Ну, або потрібно обидві частини поділити на мінус дві цілих вісім десятих, або добуток поділити на відомий множник. Так само вийде. То записуємо, що х дорівнює тоді мінус тридцять три цілих шість десятих, що ділиться на мінус дві цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, частка буде додатня, обидва числа у нас додатні, від'ємні, то тоді записуємо зараз, що х у нас дорівнює. Щоб знайти частку, ми в діленому дільнику перенесемо кому на один розряд праворуч. То у нас вийде триста тридцять шість, що ділиться на двадцять вісім. Є? Ну і записуємо, що х дорівнює. Якщо ми заберемо двісті вісімдесят, поділимо на двадцять вісім, це буде десять. А ще в нас залишається п'ятдесят шість, що ділиться на двадцять вісім, це буде два. десять плюс два, то це дванадцять. Записуємо, що частка в нас вийде дванадцять. Отже, х у нас дорівнює дванадцять. У дужках записуємо чого? Це у нас швидкість в кілометрах за годину. Так, це у нас буде швидкість тоді велосипедистки. Записуємо, це у нас велосипедистка. Швидкість велосипедистки, я записав коротко велосипедистка, має швидкість дванадцять кілометрів за годину. Гаразд. Ну а зараз як знайти швидкість пішохода? Пішохода? Він має швидкість на сім кілометрів менше, х мінус сім. Х нам відомо, записуємо друга дія, тобто від х або дванадцяти віднімаємо сім, це дорівнює п'ять. Так, у нас у дужках записуємо чого кілометрів за годину. Це у нас буде таку швидкість мати пішохід. Пишемо пішохід. Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, знайди швидкість велосипедистки і швидкість пішохода. Ну що ж, швидкість велосипедистки записуємо дванадцять кілометрів за годину. А швидкість пішохода це у нас п'ять кілометрів за годину.
Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.